Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо, чому ощадливим бути добре, а скупим погано. Гроші не варто витрачати на все, що заманеться, бо потім їх може не вистачити на щось дуже потрібне. Гроші даються дорослим нелегко. Щоб отримати кошти, вони багато працюють. Тому діти мають знати, що таке ощадливість. Ощадливість або економність – це коли ти з повагою ставишся до зароблених грошей і не витрачаєш їх на всілякі дрібниці. Як ви охарактеризуєте хлопчика, якому батьки дають кишенькові гроші, а він їх не витрачає, а складає в спеціальну коробочку в шафі? Так само він ховає і свої іграшки, яких має чимало. Нікому не дозволяє навіть підходити до цієї шафи. Що ви скажете про цього хлопчика? Він ощадливий чи скупий? Тож цей хлопчик, він не економний і не ощадливий. Він скупий і жадібний, а це не одне й те саме. Бути економними не значить не давати нікому грошей, ховати їх від усіх. Навпаки, бережливі люди завжди радо діляться з іншими, пропонують свою допомогу і можуть це робити саме тому, що відкладають, а не витрачають кошти. Що значить, на твою думку, бути ощадливою людиною? Як ти вважаєш, у хлопчика, про якого йдеться, друзів багато? Та обґрунтуй свою думку, чому ти так вважаєш. І давайте з вами доповнимо, які ж є правила заощадження. Наприклад, купуйте тільки необхідне. Заздалегідь підготуйте пакет або еко-торбинку для покупок. Які ще правила ти хотів би додати? Гривня – національна валюта України. Це грошова одиниця. Вона відома з часів князя Володимира Великого. У сучасній Україні гривня працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На фото ви бачите зображена срібна гривня, що перебувала в обігу в Київській державі в одинадцятих-тринадцятих століттях. Ромбоподібна форма злитку нині є логотипом Національного банку України. Київська держава – це давня держава Русь-Україна, що існувала на території сучасної України. Роздивіться, кого і що зображено на банкнотах. Які слова чи позначки свідчать, що це банкноти українські. Логотип – це знак або емблема, що позначає організацію, торгову марку або бренд. Тож подивіться, на двадцяти гривнях ми бачимо, у нас є напис Національний банк України, є герб України, напис нашої країни Україна, є захисні знаки.
Також, якщо ви візьмете ці гроші в руки і подивитесь на світло, поруч з обличчям Івана Франка ви теж зможете побачити його профіль. І так на більшості наших купюр, наприклад, п'ятдесят це в нас Грушевський, так само поруч з ним такий білий простір, якщо подивитись на світло, там теж буде його профіль. сто гривень Тарас Шевченко, двісті гривень Леся Українка, п'ятсот гривень Сковорода і тисяча гривень Володимир Вернадський. Якщо перевернути ці гроші з іншої сторони, зображені архітектурні пам'ятки України. Також поруч з відомими українськими діячами можна побачити щось, що характеризує тих, хто зображений. Бачите, біля Шевченка є ручка і палітра. Він був письменником і художником. Біля Лесі Українки і також там є рядки вірша, біля Лесі Українки також рядочки вірша, біля Франка ми бачимо теж рядочки, біля Сковороди його фонтан, він був філософом, ми з вами розглядали в минулому році більш детально його. Візьміть вдома гроші, попросіть у батьків їх роздивитися та огляньте, що цікавого є на банкнотах. Спеціальна комісія Міжнародного фінансового банку назвала гривню однією із найгарніших валют світу. Важливо, що вона не тільки гарна, але й добре захищена від підробок, оскільки на ній є спеціальні захисні знаки, які можна відчути на дотик. Крім паперових грошей, в нас є і монети. Розглянемо з вами зображення українських монет на аверсі, тобто лицьова сторона. Монети номіналом п'ять гривень зображено малий державний герб України. Внизу зазначено рік карбування. Ця монета дві тисячі вісімнадцятого року. В обрамленні орнаменту в три рядки містяться написи «Україна» п'ять гривень, а також логотип банкнотно-монетного Національного банку України. На реверсі монети, тобто з задньої сторони, розміщено зображення гетьмана України Богдана Хмельницького та круговий напис «Богдан Хмельницький». На наступному слайді роздивимось більш детально монети. Тож, розглянемо інші монети. Тут в нас гривні, у нас крім гривень є ще копійки, залишились в обігу десять та п'ятдесят копійок, інші номінали були виведені з грошового обігу.
Нагадую, аверс – це лицьовій, лицьовий бік монети, реверс – зворотній. Гривні. Одна гривня у нас Володимир Великий, дві гривні Ярослав Мудрий, п'ять гривень Богдан Хмельницький та десять гривень Іван Мазепа. Можете розглянути їх більш детально на екрані або в підручнику, або в ваших, можливо, копілочках, скарбничках, чи попросити в батьків розглянути ці монети. Пам'ятайте, гроші потрапляють до рук різних людей, тому обов'язково після того, як берете чи паперові, чи дрібні гроші у вигляді монет, ретельно вимийте руки з милом. Ваше домашнє завдання – сторіночки сорок чотири сорок шість читати, відповідати на питання у підручнику, готуватись до діагностичної роботи. І творче завдання – розглянути всі можливі, які є у вас в доступі, паперові гроші та монети. Дякую вам за урок, до побачення!